Підробив службове відрядження, щоб виїхати за кордон на відпочинок. Проти нардепа від «Слуги народу» Юрія Арістова, який разом з сім'єю в липні літав на Мальдіви, відкрили кримінал. Державне бюро розслідувань та Служба безпеки розслідують законність його виїзду під час війни. Правоохоронці мають всі підстави вважати, що Арістов вніс завідомо неправдиві відомості до офіційних документів.
Встановлено, що в середині липня цього року депутат перебував в одному з готелів на Мальдівах. Слідством вже підтверджено, що у період з п'ятого червня по двадцять друге липня він перебував за межами України. Депутат виїхав на три дні до Польщі на підставі службового відрядження. десятого липня дві тисячі двадцять третього року, перебуваючи за кордоном, депутат дистанційно відкрив лікарняний в одному з приватних медичних закладів Києва до дев'ятнадцятого липня поточного року включно.
Те, що Арістов справді був на Мальдівах, підтверджують і штампи у закордонному паспорті депутата. Під час обшуків силовики вилучили документ із відповідними відмітками. На скандальний відпочинок на Мальдівах відреагували в Офісі президента. Зеленський різко звернувся до всіх посадовців та народних обранців, які дозволяють собі схожі розкоші під час війни.
Я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів українського народу. Я вдячний тим депутатам, які дійсно займаються інтересами держави, а ті, хто думає, як би побільше часу провести за кордоном та шукають собі вигідні відрядження, щоб можна було їх поєднати з бізнесом, з друзями чи пляжами, у вас таких не буде.
До слова, Служба безпеки перевіряє контакти депутата Арістова у період його перебування за кордоном. Ес бе у також вивчає інформацію і щодо можливого виїзду інших нардепів та чиновників на відпочинок під час війни. Самого ж Арістова очікує суд. За службове підроблення йому загрожує до трьох років ув'язнення.